Не той щасливий, хто багато має, а хто задоволений тим, що має. Якими слушними виявилися слова, коли ми змушені були покинути рідну домівку. Взяти можна було лише найважливіше та найнеобхідніше. Велика біда, яка прийшла війною на нашу землю, змусила переглянути ставлення як до життя, так і до якихось речей. І кожен крок, і кожен вчинок став продуманим, немов би звіреним з мудрими настановами нашого земляка Григорія Сковороди. Слава блаженному Богу за те, що потрібне зробив не важким, а важке непотрібним. Спочатку був стан, коли продуктивність життя знизилася. Результатом діяльності стало саме життя, його збереження. Але людина може пристосуватися до обставин. І далі прийшло немов би прозріння, що з усіх утрат, утрата часу найтяжча і сором. Так, сором, адже час змінився для всіх, для воїна на сирій землі, що пішов захищати дітей від нелюда, для пекаря, що всю ніч пече паляниці, щоб волонтери зранку могли везти хліб солдатам і жителям прифронтової зони, для школяра з Чугуєва чи Ізюма, Харкова або Куп'янська, який не зміг не тільки сісти за парту, а вже й ніколи не зайде до школи. Ні про що не турбуватись, ні за чим не турбуватись, значить не жити, а бути мертвим. Адже турбота – рух душі, а душа – це рух. І перша турбота про те, як не згаяти даремно ні хвилини часу, це перший важливий крок у перевірці самого себе, пізнанні власної особистості. А далі наступний, з якого ти роду, якого народу презентуєш звичаї і моральні цінності, яку землю ти готовий боронити, як це сьогодні роблять українці. Хоча не всі вони народилися в Україні і навіть є нащадками іншого етносу. І як не важко зараз, але берімо приклад з наших кіборгів, Азову, Кракена, бо вони як ті пальми. Чим міцніше їх стискає скеля, тим швидше і прекрасніше здіймаються вони до гори.